Сказав Господь притчу оцю, на що схоже Царство Боже, до чого б мені його прирівняти? Воно схоже на гірчичне зерно, що чоловік взяв і кинув у город свій, і воно вигналось і стало великим кущем, і птаство небесно, небесне гніздиться у його гілляках. І знову промовив, до чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, яка жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Хтось сказав до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: намагайтеся війти через ті тісні двері. Багато, бо кажу вам, будуть намагатися війти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, ви ж зостанетеся на дворі і почнете стукати в двері та казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: не знаю вас, звідкиля ви. Тоді ви почнете казати: ми їли й пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: кажу вам, не знаю вас, звідки ви. Геть від мене всі ви, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова і усіх пророків у Царстві Божім, самих же себе вигнаних геть. Прийдуть тоді із заходу і сходу, і з півночі і півдня, і засядуть на бенкеті в Царстві Божім.
Слава Ісусу Христу! І як ви думаєте, воно чогось це дасть? Так збоку кажучи, що ми тут зібралися в якійсь Снігурівці, Богом забутому, це неправда, брешу, селі. Що воно дасть? Будь-хто, будь-хто, що має чуть-чуть голову на шиї, сказав би, тут, тепер, сьогодні було би треба взяти за вуха всіх представників влади і тут їх покласти на коліна. Не махайте з головами, будьте добрі, не праві. Ісус говорить, що сьогодні в Євангелії, що з Царством Божим так, як зернятко гірчиці. Воно незамітне. Може їх ніхто, може їх дома твої не замітили, що ти відійшла, пропала на дві-три години. Нічого надзвичайного. Але це є так, як скільки потрібно, щоб дріжджя покласти в тісто, щоб воно... Е,
Підійшло.
про, скільки? Годину, дві?
десять-п'ятнадцять минут.
Дві години.
Сорок п'ять хвилин при температурі шістдесят п'ять градусів.
Це фахівець, йому били в голову в школі, розумієте? А ви можете і на дві години залишити, і нічого не станеться. Але, розумієте, якийсь малий час, правда? А воно, і потім, що був смачний хліб, воно проникає все. Незамітно. І цих пару годин посвятити для Бога, Кожного дня. Назовні нібито нічого величного не робиться, а Ісус говорить так, а вас може проникати Божий Дух. Вас може проникати Бог своєю силою, своїм благословенням. Вас може проникати влада Бога, тобто Царство Боже. Відчуєте Царство Боже, пізнаєте, що означає, що Бог може заволодіти над моїм світом, над моєю сім'єю, над нашим, над Україною, над цілим світом. Знаєте, чим менше будемо натягувати язики, чим менше будемо підключати тільки свої премудрі е, правди, пояснювати всім, і чим більше дамо можливість йому промовляти, проникати нас своїм духом, тим більше є можлив, більша можливість, що прийшло Його царство. Його царство миру, любові, добра, благословення. Дати просто йому можливість. На Різдво прожива, будемо проживати цю дійсність, що Він приходить, а у Вифлеємі не знайшлося місця для нього. Всі були, були переповнені своїми справами. В хліві народився. Там починається історія спасіння. Там кладе людина Бога у хлів відсунути. Але людина це робить задля цього, що її серце є як хлів. Бо в ньому нема любові. А Бог може і до хліву прийти, а він не перестане бути Богом. Він не перестане бути цей, який несе спасіння для людини. Він не перестане бути цей, не перестане відвертатися від нас. Він буде сильно-сильно прагнути, прагнути, спрагнений нашого добра, нашого життя вічного. Такий є Господь. Ось. Що можемо ми, люди? Наводити порядок з війнами.
Ми можемо, люди, наводити, я не знаю, що робити все, але ще Він може принести повноті спасіння. Тому, як я говорив, починаємо і цей новий рік тут, біля ікони Божої Матері, біля неї, яка повірила, і вона благословенна, і здійсниться все, що сказав Господь. Здійснилося в її житті, щоб і в нашому житті здійснилось все, що оголошує, що прагне зробити гарного, чудового в нашому житті Господь. Ну, в Євангелії при кінці там ще звучали дуже такі, е, такі слова, що Ісус скаже багатьом: не знаю вас, я вас ніколи не знав. Як це можливо? В біблійному значенні не знати, то значить, значить не мати стосунків любові. Як Ісус каже, не знаю вас. Знаєте, так багато людей може прожити своє життя, а вони ніколи, ніколи не любили по-справжньому. Це трагедія. Не любити по-справжньому. Не знаю вас. Я ніколи від вас не відчув любові. Ви, може, приходили до мене, може, купляли свічки, може, хотіли від мене забагато, але ви не прагнули любові, пізнати мою любов. Ви не хотіли вступити в ці близькі стосунки. Ви, може, хотіли так, як уявіть собі, хтось би вас запросив чи на день народження, чи на весілля, чи на якусь гостину, суперову гостину. А не звертати увагу на цього, хто, ну, чи на молодих, чи на цього, цього, у кого день народження, але звертати увагу лише що? Випити, смачно поїсти. І це саме для мене головне і важливе. Тому Ісус говорить так: відійдіть від мене ви всі, які ніколи не прагнули на мою любов відповідати любов'ю.
Тому так часто співаємо: навчи нас, Господи, любити. Навчи нас, Господи, цим стосункам любові. Бо є небезпека, що пройде наше життя, пролетить, як вчорашній день, як дві тисячі п'ятнадцятий рік пролетить так скоро, пролетить, а ми ніколи не будемо любити. Залишимося пустими егоїстами, які дивляться, де би щось здобути, яку вигоду чи користь для себе. Но повне життя буде тільки тоді, коли пізнаємо любов. Це є цей бенкет, який хоче з нами прожити, проживати Господь. Це є це свято, яке Він хоче увлаштувати нам в наших серцях. Веди нас, Марія, поможи нам. Ти нас прийняла під хрестом свого Сина за своїх дітей. Поможи нам, щоб ми, твої діти, могли здобувати цей досвід Божої любові, щоб ставали так по-справжньому багатими. Уявіть собі, що батько буде, буде сильно-сильно любити жінку, а потім і діти. Який це рай на землі? А мама, жінка чоловіка, який це є рай для дітей? На цьому тижні так само мав можливість доторкнутися до сімейної трагедії. Просто молода мама з двома дітьми, а він наркоман до безтями. Знайшов своє щастя, знайшов своє, свого Бога. Йому не треба ні дітей, йому не треба ні жінки, йому надо денежки. Робіть, що хочете, мені має бути скільки. Поняли? А що, буде щасливий? Ні. Ні. Буду травмірувати далі, бо ніколи не любив і не пізнаю любов. Використав жінку, але не прийняв і не захотів. Не розуміє, для... слово любов для нього стало чужим, чужим, на всіх мовах чужим, непонятним. Ось він є любов, яка приходить і шукає ясля наших сердець.
Даймо йому можливість. Бо святий Іван, Євангелиста апостол говорить, і тим, що прийняли його, дав змогу стати дітьми Божими, які не з жадібності тіла, але з Бога народжуються. Амінь. Слава Ісусу Христу!